Світи тихий краю милий, моя Україна. За що ти безплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаї не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, Малий діток доглядала, звичаї навчала. Розстали мої квіти, мої добрі діти, панувала я колись на широкім світі, панувала. Мой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала в Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колишці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові немоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої, милі морська розкриває, нехай риє. Копає, на своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та матері полатану сорочку знімати, помагайте недолюбки матір катувати. Печетна, розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти.